Усім привіт, мої любі! Хочу показати вам цвітіння, але воно в мене <laughs> цього року не дуже вдале, всього однією квіточкою, тому покажу вам отак. Наведись, о, гляньте, яка краса. Це Golden Glory Apolo. Він в мене вже квіт. А квіт, здається, на дві квітки. В мене є відео і шортс, і повноцінне на каналі. Він тоді отримав набагато більше сонечка, і квіти були помаранчеві-помаранчеві. А цього разу, бачите, вони такі світло-помаранчеві для ока зараз, коли багато світла. Бо, бачите, кадр трошечки темніший, бо сонечко у вікно, я знімаю проти вікна трошки, воно колір змінює. Він насправді так от на око зараз взагалі світло-жовтенький, і бокові петалі, вони більше в помаранчевий. Так, отакий. Але я все одно обожнюю цю рослину, обожнюю форму цієї квітки, обожнюю колір, губу, крапочки. Нагадує мені Yellow Bird, яку я обожнюю, але у Yellow Bird набагато менші квіти, тут дуже великі квіти, вони класні. Я по квітконосу бачила, що точно мало бути два бутони. Один бутон накрився, і потім я побачила, що квітконос розвивається далі, і могло би бути 3-4 бутони, бо там були 3-4, там були ще дві живі бруньки. Тобто базово було 4, але вони вже не витягнули, бо спека і оце все. <laughs> Так, світла не вистачило, тому що я притіняла, я закривала оті шторки. Тому насправді він не отримав стільки світла, скільки він любить отримувати. І знову ж таки були вимкнення. І та й взагалі у нього немає досвідки, тому він би і не отримав досвідку, навіть якби особливо вімкнень не було. Але отака зміна кольору. От кущик, як бачите, з одного боку здається величеньким, він більший, ніж, наприклад, у Yellow Bird. На, дивіться, Yellow Bird, яка квітне, але вона виросте ще трошки більшою. От ще одна в мене Yellow Bird з клоновим. Ні, це просто Yellow Bird, вибачайте, а оце з клоновим ім'ям. Так, ну хто бачив брасоволу нодозу, то Yellow Bird така ж, або трошечки більше може бути. Так, то Golden Glory Apolo набагато більший. Але чим зручні ці гібриди, вони легко піддаються підтяганню бульбочок. Ви можете робити, щоб вони росли строго догори, да, підв'язувати не так, як я, і вони класно гнуться, класно підв'язуються. От збоку схожий гібрид. Так, теж на основі нодози. Бачите, в мене підв'язані у нього бульби, бо він взагалі величезний, бо це гібрид з пурпуратою, <laughs> просто слоняка, і я не можу собі дозволити не підв'язувати його, бо він вже ніде не влізе. Так, отут Можна легко підв'язувати, навіть якщо ви перший момент пропустили. Вони гнучкі, м'які, але все одно треба бути обережним, ну це звісно. Я думаю, всі це розуміють. От, але тут немає прям такого, що все, ви пропустили момент і ви більше ніколи не зможете підтягнути, підв'язати. Можливо, віконечко для підв'язування дуже широке, дуже пластичні орхи і дуже класні по умовам. Для мене це у когось є проблеми з цим, абсолютно це таке буває, це нормально, це у всіх різні умови. В моїх умовах це робочі лошадки, які такі коняки, безвідмовні, вони завжди ростуть, завжди квітнуть, хоча б отак от. От, але обов'язково все дають і гарно вкорінюються. Тому, чесно кажучи, хто полюбляє подібне, рекомендую. Класна, крута штука, неймовірна, і навіть у такому жовтому, може трошки блідуватому кольорі вона все одно дуже-дуже шикарна і розкішна. А коли вона отримує достатньо світла і стає помаранчевою, то вона взагалі незрівняна красуня. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, почули трошки корисної інформації для себе. І слава Україні! Всім пока-пока!